Прильот сьогодні КАБ, це Київський район, житлові забудови, частний сектор. Працював екіпаж загону швидкого реагування. Було здійснено оглядання території, огляд близлежащих домівок на визнання потреб місцевого населення. Також проведена робота для опитування людей по евакуації населення.
Мне девяносто лет, и я еще после операции. У меня еще кишка вытянута. И я-то, и уже третий раз меня тут, третий раз бомбит.